Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. Давайте подивимося, для чого Трамп дає Путіну ще п'ятдесят днів. Але поряд з цим він е, дає допомогу, дає зброю. Зброя піде, зброя буде розблокована, і вона пішла, і вона розблокована. І так, як я й говорила, і пішла вона, і піде, і йде через треті країни. Я весь час говорила, що поставки зброї будуть продовжуватися. Е, так, е, вони будуть йти через країни, через НАТО і через країни НАТО. От. А для чого дав Путін, е, Путіну ще п'ятдесят днів? Давайте з вами подивимося. Я думаю, е, тому що у Трампа борються дві, дві сутності. Е, Перша – це агент Краснов, і друга – це лідер все-таки світової, е, ну, досить сильної держави. Да? От е, хто з них переможе в Трампові? Да? Компромат на агента Краснова, чи все-таки верх, верх візьме м, сильний лідер сильної держави? Давайте подивимося, для чого е, Трамп дав ще п'ятдесят днів Путіну. Для чого? Війна. Для того, щоб е, с- Путін спробував змінити ситуацію у війні. Для переломного якогось моменту. Ну, двома, е, двома картами, значить, дам відповідь таку. Можна і, і завершати, да, щоб не розтягувати там на, на п'ятнадцять хвилин. Значить, для того, щоб у війні він створював і змінював ситуацію. Е, знаєте як? Е, Тому що проведена робота, тому що, ну, вони виступають єдиною командою, дивіться. Вони в команді разом з Путіним. Треба створити певну, певну ситуацію, якою б вони управляли, і зміни, їм треба змінити ситуацію в війні. Ну, я думаю, що на користь Росії. А не здається Україна, не можуть переломити. Забуксував е, цей їхній наступ, що я й говорила теж, що не буде діла з нього, він буде зупинений. Буде зупинений. Так і є. А їм треба ще, м, ще час для того, щоб змінити ситуацію. Тому і Лавров почесав до Китаю за підтримкою, щоб на ці п'ятдесят днів було чим змінювати ситуацію в війні. Це зрозуміло. Шукають третю сторону. Шукає, е, шукає Лавров третю сторону, шук-, верніше, Путін шукає третю сторону, яка б допомогла змінити ситуацію у війні. Що, що зараз відбувається? Е, Кон Чен Ий. М, Він м, сказав, що допоможе, але Китай, ми з вами згадуйте мій розклад, Китай впрягатися сильно не буде в цю війну. Можливо, щось чимось ще допоможе, але ось так відкрито, відверто не буде. То, е, знаєте, м, Трамп міг е, перебити е, всі постачання з Китаю, але він до цього нічого не зробив. Я там і сто, і сто відсотків мито, і п'ятсот відсотків мито, і, і погрози, і то, і сьо. Але до цього часу Китаю нічого не було зроблено для того, щоб він перестав підтримувати, е, підтримувати Росію. Тепер зрозуміло для чого? Для того, щоб допомогти Росії змінити ситуацію в війні. Тому що в одній команді. Так, боротьба. Хто кого? Тут е, йде боротьба, да? Україна Росію чи Росія Україну. Хто кого у війні? Треба змінювати ситуацію. Взяти під контроль її. Цю ситуацію треба взяти під контроль. Він дає можливість взяти під контроль ситуацію Путіну, да? Є таке бажання. Ну, от і все. Є бажання підключити третю сторону, за допомогою якої е, змінити хід, хід, хід у цій війні. Що тут? Все зрозуміло, да? Ось вона. Агресія, війна, воєнні дії, наступ. Це може бути наступ. Ще один, і він же ж анонсований. І про цей наступ знову говорять західні, західна преса, що Путін готує ще один е, потужний м, наступ. Він для цього згрібає е, все, що в нього є, знову згрібає, але свого не вистачає, тому, я вже сказала, почесали вони до... Так. М. Розчаровані вони. Ну, вони п- отримують якусь відмову. Розумієте, знову оцей наступ е, е, агресивний, да, тут, тут прорив. Дивіться, вони розчаровані тим, розчаровані м, цим агресивним наступом, е, ось який ві- уже, уже він відбувся, да? Вони розчаровані. Чому? Тому що він зупинений. Все, перша хвиля е, наступу, вона провалилась у них. Готується інша хвиля. І на на цю іншу хвилю треба п'ятдесят днів. Я думаю, що це договорено. Така ситуація із Трампом договорена. Ось він і бореться. Подивимося, хто переможе. Краснов чи Трамп.
По-хитрому, хитрі дії якісь, да? Хитрі дії з-під тишка, по-хитрому <clears throat> хочуть нанести знову удар, контр, е, контратакувати Україну. А сил не вистачає. Їм треба зробити паузу. Вони думають, як, сил немає. Перший наступ провалився, сил немає. Тепер думають над другою хвилею, але е, бі- більш хитріші будуть. Більш хитріші. Наступ не мав результату. Подивіться, наступ не мав результату. Тому треба ще один. Це вже зрозуміло, да? Таро? Весь час, бачите, говорить, роз- роз'яснює. Дьявол. Дьявол хоче ударити по-хитрому. Веде роботу активно, активно, активно веде роботу над тим, щоб накопити ресурсу зараз. Тобто їм треба за п'ятдесят днів е, домовитись, накопити, перекинути, перекинути цей ресурс, да, в Росію і потім уже контратакувати. Допомогою, дивіться, їм потрібна допомога. Перекинути допомогу. А, Працюють над тим, щоб десь, десь її взяти і перекинути. Тому, тому їм потрібна пауза. Оці п'ятдесят днів — це хитрий хід, хитра пауза, за допомогою якої вони натаскають у кубишку собі знову для нового контрнаступу. Отже, е, західна преса все-таки має підґрунтя під е, такими заявами, що Росія готує іще один напад на, не напад, а наступ на е, Україну. Так, заяви офіційні, да? Гарні вісті. М, Тут е, треба запустити процес, е, е, успішний процес доставки ресурсу. Ресурсу мало, дуже мало ресурсу, у них двійка пентаклей. Для нового наступу в них немає, в них немає резерву. Тому, тому що, знаєте, ходять такі е, чутки, що Путін е, зараз допалює, в цьому першому наступі допалює останні резерви. Йому потрібна пауза, як я вже сказала, для того, щоб поповнитись, успішно поповнитись новими, нови, новою е, зброєю. От і все. Давайте подивимося як підсумок. Чи багато зможе натягати щур у свої закрома від таких же ж щурів, як він сам? Це, це зрозуміло. Для чого п'ятдесят днів е, дано, це зрозуміло. Підсумок. Що з цього вийде? В домі рішення прийнято. Е, От саме для цього і прийнято рішення, щоб він встиг на, на, на кубишкати собі, да? Е, Прийнято рішення Єрофантом.
Ну, трішечки, знаєте, як при, призупинити, да? Призупинити. З цим були пов'язані, я вам скажу так, пов'язана призупинка, ну, там були домовленості призупинити Україні поставки в цей період, але нічого не вийшло, ж, да? Як підсумок. Оці рішення по Єрофантам, по зупинці цих ось пентаклей для дому, да, для захисту. Або тільки дати, дати Україні, можливо, тільки стільки, щоб вона могла захищатися, але не йти в контрнаступ. Тому що якщо дадуть зброї стільки, що Україна може контратакувати, тоді буде дуже важко утримати оборону самому Путіну, да? І фронт може посипатись. Тому там йде договорняк. Давай, але навіть якщо буде йти зброя в Україну, але не летальна, не наступальна, а, а тільки щоб оборонялася Україна. Розумієте, там повністю договорняки йде. Підсумок, що підсумок? Бажає дуже бажання все, мати гарний результат, просто він хоче, да? Щоб все-таки Єрофант прийме рішення досить комфортне і результативне для путінського дому. Да? Ось так. Підсумок. Знайде вихід з ситуації, буде підтримувати ту гру, яку веде Путін. Але цьому прийде кінець. Да? Ситуація складеться так, що треба буде все рівно закінчувати, закінчувати цю гру, і вона закінчиться, ця гра, як колись, неодноразово вже. Путін починав і Путін програвав. Або Росія починала, Росія програвала. Так, ситуація знову буде як колись, це буде програш, це буде кінець. Чим закінчиться? Розчаруванням закінчиться, катастрофою закінчиться. Домовленості зайдуть в глухий кут і буде, і буде катастрофа. Призупинка, нечесний бій, плани, да, спланований нечесний бій, який буде загнаний в тупікову ситуацію, да, договорняк оцей, і зруйнований. Ось так. Буде, буде розворот на новий проект. Буде розворот на новий проект. І після цього розвороту доведеться відгрібати з України і кінець війні. Ось так. І в цьому допоможе третя сторона, союз, да, союз країн, які є нашими друзями. І це вже визначено. І реалізуватися так воно буде. Все. Хоч, хоч і важко, да, але буде так реалізуватися все рівно. Ну, що я вам скажу? Договорняк. Домовилися. Домовилися зробити паузу, поставити щось на паузу, поставити летальну зброю на паузу в Україні. Для того, щоб поки, поки рискає кремлівський щур, рискає по світу, шукає резерви для нового наступу. Домовилися, що не буде перекидатися летальна зброя, буде передаватися тільки зовсім невеличка кількість для того, щоб Україна стояла, ну, просто щоб стояла, хоч, хоча б так. Да? От. Але дивіться, знову, як я вже сказала, бореться, у Трампа бореться дві особи, дві, дві е, лічини, як то кажуть, да? Це агент і це лідер країни. Сильний. Е, хто переможе, дуже велика вірогідність того, що все-таки, все-таки Трамп, бо випадало декілька разів, випадало, що Трамп все-таки змушений під тиском Заходу буде давати Україні зброю. Ну, так і ще поговорюють про те, що Меланія Трамп, велика їй дяка за те, що вона підтримує Україну і починає, ну, починає говорити Трампу про неприємні речі для Трампа, да? Що все-таки треба допомагати жертві, а не агресору. Ось так. Про що він заявляв у своїй, у своїй цій, ну, у своєму інтерв'ю. Що з Володією гарно поговорили, а Меланія каже, а, а Україну знову обстріляли. І це мене, каже, не радує. Ну, сподіваємося, що найближча людина, яка стоїть біля Трампа, займає проукраїнську позицію. Можливо, вона зможе переломити все-таки якось погляди Трампа. Але дуже-дуже все-таки він ще допомагає Росії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.